Ну що, яке найголовніше почуття в нашому житті? Кохання, любов. Мені здається, що саме заради кохання і любові ми так тримаємося, да? Тому що заради цього ми згодні робити все абсолютно. І, і, і мені здається, так і треба. Я хочу, щоб ви, я хочу, щоб ви кохали. Я хочу, щоб в вашому житті жила любов. Любов саме. Тому що все решта там, злість і так далі, це все абсолютно неважливо. Воно, воно просто отруює твоє тіло. А любов, вона народжує, розумієте? Давайте народжувати з вами більше всього діток, пісень, картин, не знаю, інших якихось професій. Хочеться, щоб ми, щоб ми квітли, щоб ми квітли із середини. Я хочу присвятити цю пісню своїй мамі, яка знаходиться зараз в залі. Я не знаю, де вона. Десь вона там. Десь вона там, але вона мене чує сто відсотків. І хочу присвятити всім, всім, всім абсолютно людям, яких ми любимо, да? Ну, ви не можете мені просто не підспівати. Ну, не можете. На руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраще із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас.